Найкращого диригента і вокаліста обрали в Кіровограді. Молоді таланти приїхали на всеукраїнську студентську конференцію, присвячену творчості засновника української диригентської школи Миколи Колеси. У рамках цієї конференції провели конкурс диригентів і вокалістів. Такого рівня змагання в Кіровограді організували вперше. Хто став переможцем, знає Марія Староста.
Конкурс проводили на базі мистецького факультету педагогічного університету. Присвятили його десятиріччю з дня пам'яті відомого українського композитора і диригента Миколи Колеси.
Сьогодні наша кафедра організувала це, цей захід таким чином, що у рамках конференції, Всеукраїнської наукової студентської конференції, присвяченій Миколі Колессі, відбувається ще й два конкурси, два творчих конкурси. Це конкурс вокалістів і конкурс диригентів.
Молоді таланти приїхали з Херсону, Ніжина, Харкова. Чимало серед них і кіровоградських студентів. Всього майже двадцять учасників. Четверо змагаються за звання найкращого диригента. І хоч конкурентів небагато, хвилюються всі. Насправді, кажуть, диригувати не так вже й просто.
Нужно осмыслить, наверное, произведение, которое ты берешь в работу. И очень сложность в том, что нужно донести всем людям свою идею, свою мысль, э, чтобы они ее воспринимали точно так же, как и я. В этом, наверное, и заключается сложность.
Підтримати учасників прийшли їхні друзі та викладачі. Перед виступом дають настанови.
Коли ми готуємось, ми уявляємо собі, що це буде не спів чи диригування в класі, а це сцена, публіка, глядач, журі. І, звичайно ж, тут є власна відповідальність така кожного з учасників. Ну, я сподіваюся, що вони це все зрозуміли.
Програма кожного учасника складається із двох творів. Один із репертуару Миколи Колеси, інший на власний вибір. Головна умова для конкурсантів-вокалістів – виконання української пісні у власній інтерпретації. Для декого з учасників конкурс такого рівня перший у житті, для інших – стиль життя.
Ми ніколи не сидимо на місці. От місяць пройшов, все, потрібно їхати на якийсь конкурс. Ось буквально тиждень назад я е, приїхав з Києва з всеукраїнського е, конкурс, фестиваль е, «Педагогічна імперія вокалу. Мамина пісня» в місті Києві. А за цього ще, за, ще за тиждень до цього приїхав з міста Харків з міжнародного конкурсу Grand Music Fest.
і при- привіз дві перемоги. Це на, ну, вже стимул для того, щоб працювати далі, далі.
За кожним виступом пильно спостерігає журі. Критерії оцінювання такі.
Це виконавська майстерність, уміння розкрити твір, який демонструє актор, уміння поведінки на сцені, ну і, так сказати, емоціональний вираз твору і змісту, і ідеї цього твору. А це основне. Задача розкрити як можна повніше цей твір, своїми емоціями, заразити своєю енергією, показати, що цей твір зрозумілий не тільки йому, а й, скажімо, комісія, яка буде слухати, слухачам.
Переможцем-вокалістом став кіровоградець Артем Гасленко. Серед диригентів найкращим визнали виступ теж нашої землячки Аліси Житінської. Саме їй надали право диригувати хором, який виступив наприкінці конкурсу. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.